Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на кавовій гущі, і ми з вами дізнаємось про події, яких вам не уникнути з дня на день. Отже, давайте будемо починати. І почнемо ми зі сфери вашої діяльності, робота, кар'єра, бізнес-плани, проекти. Кожен дивіться по своїй ситуації. І те, що стосується сфери вашої діяльності, то тут чашечка говорить, що найближчими днями, зіткнувшись з вирішенням якихось визначених задач, вам потрібно буде, знаєте, прийти до якихось нестандартних способів вирішення питань. Дуже схоже на хитрощі і уловки, які ви будете приміняти. Чому? Тому що активуються ваші конкуренти, ваші недоброзичливці, і ви прекрасно будете бачити, спостерігати і розуміти, що вони намагаються вам вставити палки в колеса. Тому ви приходите до такого рішення. І це рішення допоможе вам добитися бажаних результатів, а значить справитися з вирішенням цих задач. Ну і, звісно, покласти ваших конкурентів і доброзичливців на дві лопатки. Що стосується дому, сім'ї, вашого близького оточення, ваших особистих інтересів і вашого особистого щастя, то тут чашечка показує дорогу, в якій ви опинитесь, тільки незрозуміла, ця дорога запланована була вами, чи все ж таки так вийшло, так, що потрібно було зробити цю дорогу. Ну, так як ворожіння загальне, так, тому кожен дивіться по своїй ситуації, у кожного просто по-різному програється. І тут як начебто накопичилась дуже велика кількість невирішених питань, це відносення, це відноситься додому, до ваших домашніх справ, якихось особистих інтересів, можливо, близьких і рідних, і от з цими накопиченими питаннями ви йдете на зустріч з визначеною людиною, людиною, яка може вам дати цінну пораду, так? Наділити вас знаннями, і отримавши від цієї людини інформацію, ви зможете з легкістю справитися з накопиченими питаннями, швиденько їх вирішити, щоб не наробити помилок. І те, що ви хотіли отримати від цієї людини, ви отримаєте, ви справитеся з цим питанням, але неочікуваним буде для вас це те, що ця людина розповість вам про якісь перспективні можливості, про які раніше вам не було відомо. І тому з цієї причини вам довелося якийсь процес, запущений раніше, залишити Точніше, поставити на паузу, і як тільки ви цю інформацію отримуєте, ви цей процес оновлюєте, знову запускаєте на реалізацію. І цей процес пов'язаний з досягненням якихось цілей, так? Це дуже схоже на реалізацію ваших задумок, ваша мрія як здійснення, як здійснення вашої мрії може вивести вас на новий рівень. От таку інформацію ви отримуєте. От така інформація прийде до вас в цій дорозі. Так, що стосується перспектив відносно сфери вашої діяльності, то тут буде дуже багато за короткий проміжок часу, буквально на найближчі дні ви отримаєте інформацію, яка буде вас радувати. І подивіться, от разом ця інформація, вона збудує місточок переходу на новий рівень. І переходячи на цей новий рівень, вам з легкістю вдасться забратися на ту гору, на якій ви хотіли опинитися. Гора – це всі труднощі, які стоять на шляху до досягнення цілей, які ви перед собою поставили. І коли ви виходите на цю гору, ви одразу укріплюєте свої позиції в сфері вашої діяльності. Подивіться, якою міцною стає платформа. Платформа стає просто надпотужною, і ви зможете з легкістю продвигатися далі. Ви хотіли укріпити свої позиції, і для того, щоб вони укріпились, вам потрібно було всі ці труднощі, всі ці перепони, які ви бачили на своєму шляху, пройти, так, справитися з ними. І це і стане укріпленням вашої платформи на майбутнє, так, в сфері вашої діяльності. Тому така інформація буде надходити, вона буде вас виводити на новий рівень, де ви більш успішні, аніж були раніше. Що стосується перспектив дому і сім'ї, то тут у вас відкриті горизонти, тут у вас зірочка долі, тут фактично дуже схоже на можливості, які перед вами розстилаються, так? І дуже велика увага зі сторони близьких, рідних і людей, з якими ви знаходитеся в близькому контакті. Так? Хороші люди починають вас оточувати, світлі люди починають вас оточувати. Це допомагає приймати правильні рішення, швиденько вирішувати всі ті задачі, з якими ви стикаєтеся. Так? І тут взаємодія з людьми дуже у багато в чому допоможе вам спіймати удачу за хвіст. У кожного по-різному буде програватися, в яких це питаннях буде, так? Але ж Кожен дивіться по своїй ситуації. Тут задіяно багато питань. Допомога, взаємодія, яку вони будуть надавати, і все це дуже-дуже буде відображатися на ваших справах в цілому, що стосується вашого дому, сім'ї і вашого особистого щастя. Так, вдома. Вдома буде якесь втручання, буде втручання якогось чоловіка, от з вашої сторони. Ви втручаєтесь в якісь процеси, які вже запущені, і фактично ваше втручання витягне людину з того тупіка, в якому він, в принципі, опинився. Розумієте? Тут він попав під вплив якихось людей, схожих на лисиць, так? Як начебто вони затягували його в якусь аферу, і залишалось зовсім трішечки, щоб людина опинилася на руйнуванні і зіткнулася з якимись труднощами, так, з якими потім було важко викарабкуватися. От якось ви вчасно допоможете відкрити очі. Можливо, вам щось було відомо, так, по відношенню до цих людей, і ви людину фактично зупините, не дасте можливість упасти в яму, так? Людина відмовиться від взаємодії з цими людьми і фактично ви спасете, спасете цю людину. І це як коло знайомих, це не родичі, це не коло родичів, це коло ваших знайомих, хороших знайомих, так, яким ви зможете допомогти. Точніше, якомусь чоловіку ви зможете допомогти. Так, когось ви тут спасаєте, да. Так, і ще. Тут у вас буде розмова з жінкою. Ця жінка все ж таки вам родичкою доводиться, і щось вона прийде у вас так обережно вивідати. Причому її наміри ви одразу розкусите, так? І тому а, ви тут і виляєте хвостом, ви не даєте ту інформацію, яку вона хоче, прекрасно розуміючи, навіщо їй це потрібно. Так? Тому що за спиною цієї жінки знаходяться люди, які не можуть до вас прийти напряму і тому е, присилають до вас цього засланого козачка. Так? У розвідку. Присилають, ви одразу розкусите її наміри, і тому тут Як лисичка хвостиком виляєте і не даєте їй можливості нічого пронюхати. Звісно, жінка йде розчарована, а ви залишаєтесь задоволені, що одразу розкусили, навіщо вона прийшла. Так, якесь бажання а, допоможе вам жінка виповнити, так, здійснити. Жінка з кола знайомих, щось ви з нею поділилися якимись ідеями своїми, і ці ідеї пов'язані з здійсненням вашого бажання. І от як начебто здійснити ваше бажання. От чогось ви дуже сильно хотіли, але не знали як, щось будете розповідати цій жінці, і от вона вам як начебто декілька варіантів буде пропонувати на вибір. Звісно, що будете радіти, тут не тільки можливість здійснити бажання, так, але ще і варіанти будуть, ви зможете обирати, що краще вам підходить. Щось особистих інтересів стосується. Так, тут іще чоловік змалювався, якийсь подарунок отримаєте від чоловіка, якийсь сюрприз, неочікувано, не плануєте, не чекаєте, якось так проявиться людина, і це буде вас радувати. Цей сюрприз буде вас радувати, ви цього не очікували і взагалі не думали, що людина на таке здатна. Так, що ще? Дві дороги, десь ви підете і опинитесь за столом. Прямо дві дороги показано, один стіл, другий стіл. Якісь зустрічі будуть позитивні, вони, верніше, позитивно будуть відображатися на ваших справах в подальшому. От, мабуть, спілкуючись з людьми, ви будете аналізувати якусь інформацію і у підсумку в подальшому приймати вірні рішення. Можливо, з вами хтось буде ділитися, так, досвідом своїм, давати вам якусь цінну інформацію. І ця інформація дуже підходить до ваших справ і допоможе вам обрати правильне направлення, приймати вірне рішення. Так? Тому не просто так ви опинитесь в колі цих людей за цими столами. Так? Ви отримаєте цінну інформацію, яка допоможе вам визначити ваші дороги майбутнього. Так, що ще? Поведінка двох жінок буде вас дивувати. Так, поведінка жінок, родички. Вам інформація прийде про якихось вчинках і діях. Ви не підете, звісно, прояснювати відносини, з'ясовувати. Це щось стосується і вашого особистого життя, і вашої сім'ї. Здається, тут якісь плітки, якісь неприємні розмови, бруд, який вони несуть і розносять, так, навколо. Хтось вам щось тут скаже, ви будете дивуватися.
Це ж треба, що люди проявляють до вашої сім'ї, до вашого особистого життя інтерес, цікавість. Це вас буде злити, але ви не будете зв'язуватися з цими людьми, які, я б сказала, знаєте, їх не змінити. Ви зробите свої висновки і зрозумієте, що не потрібно з ними зв'язуватися, і будете далі дивитися в сторону свого майбутнього. Також хочеться сказати, що буде якийсь скандал, дві сторони, ви будете приймати участь, так? Люди між двома сторонами, між двома людьми якийсь скандал трапиться, і ви будете приймати тут участь для того, щоб примирити людей. Тут, знаєте, коли на пустому місці цей конфлікт трапився, люди не хочуть одне одного чути, кожен несе те, що він хоче донести до іншого, так? І спостерігаючись за цим всім, ви відкладете всі свої справи, прекрасно розуміючи, що це не закінчиться, а буде навпаки наростати оцей негатив одне до одного, тому ви втручаєтеся і прикладаєте зусилля, щоб ці дві сторони примирити, так? Так, ви тут втручаєтесь, прикладаєте зусилля і заставите їх прислухатися до думки одне одного. Так, ще от тут хочеться подивитися, якась новина здалеку летить, і, скоріш за все, телефонна трубка тут видніється. Хтось вам якусь новину скаже по телефону, так, і це буде змінювати ваші плани. У вас були збудовані плани, і ця інформація йде від жінки, так? Мабуть, ця жінка, ну тут часте спілкування, так? Тут часте спілкування, зв'язок, дружній зв'язок, хтось на відстані, так? І знаєте, ця інформація, вона фактично буде проливати світло на те, що ви трішечки не розуміли, до вас якісь моменти не доходили, ви не знали, як з цим бути, як чинити відносно якихось справ на майбутнє, якихось результатів, можливо, до яких ви йшли, так? Якісь цілі поставлені у вас, і от ця жінка вам передає якусь інформацію, дзвінок на відстані від вас знаходиться, і ви одразу, знаєте, як начебто вирішите рівняння. Ви будете впевнені, що буде саме так.
Дуже цінну інформацію передасть вам, ви зміните плани і попадаєте просто в десяточку, розумієте? І це чудово. Також з'являється надія стосовно якихось документів, так, що ви переживали останнім часом. І, можливо, ви зіткнетеся з якимись перепонами, і вас це заставить сильно хвилюватися, так? Як начебто злякаєтеся зупинки справи. Але тут розмова з чоловіком знову подарує вам надію, так, що ці перепони можна пройти. Мабуть, були допущені якісь помилки, ви злякаєтеся, що процес не завершиться, і все це потрібно буде заново починати. Так? І отут, після розмови з чоловіком, з'являється надія на вирішення питання. І з'являються варіанти, як прибрати ці гострі кути, як їх вирішити, так? Так, фінансове питання. Будете голову ламати, як вирішити, розуміючи, що самостійно ви не справитеся і вам потрібна допомога. От з кимось будете обговорювати, з визначеними людьми, так? З близькими людьми. Ви можете обговорити ці моменти, хто дійсно може вам допомогти, якось будете звертатися за допомогою, за порадами, і у підсумку знайдете вихід з положення. Тут хтось протягне все ж таки вам руку допомогу, хтось зможе вам допомогти, хтось просто опиниться поряд і зможе допомогти. Дивіться, кожен по своїй ситуації, але тут щось фінансів стосується, і ви самостійно не справляєтеся з цим фінансовим питанням і будете звертатися за допомогою. І як я розумію, це питання потрібно вирішити, його необхідно вирішити, і допомога вам буде надана, будете задоволені. Далі. Так, дивіться, ініціали ще змалювались: буква М, буква В. І якась інформація відходить від цих людей з такими ініціалами, так, чи від людини, чи від людей, кожен дивіться по своїй ситуації. І ця інформація просто блискавично вирішить якісь питання. От знаєте, як м- справа випадкова, так? І людина як начебто вам передає магічний ключик, да, щось таке. І це питання просто блискавично вирішується. От люди з такими ініціалами якось неочікувано, ви як начебто по-іншому планували ці питання вирішити, у вас інші плани були, так, і уявлення, да, у вирішенні цих питань. А тут е, можна по-іншому, як виявилось, так, і ви дуже швиденько закриєте якісь питання, вирішите ці питання. Так.
І ще хочу сказати про якусь розмову, яка у вас буде. Розмова трішки неприємна. І тут спір, коли людина намагається вам одне доказати, жінка, а ви намагаєтесь е, доказати зворотнє, так? Е, і те, що ви доказуєте, це захист для когось. Захист для достойної людини. Тут хтось хорошу людину намагається образити. І ви стаєте на захист, прямо стіною стали і закриваєте цій жінці рот, так, щоб вона не лила в сторону цієї хорошої людини бруд і не говорила усілякі гадості. Прям будете за когось заступатися і будете захищати цю людину. Такою є сьогоднішня кава для вас. Ну, а я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні і завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.